Їй сімнадцять, а вона може зробити коктейлі Молотова, вибухівку, бо навіть термітну бомбу. Вікна відшукали єдину дівчину в правому секторі, цілковито конфіденційно, зі зміною імені, голосу. І сховавши обличчя, вона розповіла про свою боротьбу. Ексклюзив від Ірини Заєць.
Ми зустрічаємося вночі. Яна у грубій куртці, чоботах та в масці балаклаві, джинси роздерті скалками від гранати. Такий вигляд вона має вже другий місяць. І ось показує фото, якою вона була перед цим. Завжди зачіска та високі підбори.
А з приводу манікюрів і всього іншого, я зрозуміла, що тут я не дівчина, а тут я боєць. Якщо дівчина вдягає маску і береться за палку, це, мабуть, не її вина, а це вина того, хто до цього привів.
Для неї все розпочалося наприкінці листопада під стелою на Майдані. Яна одна з тих студенток, яким перепало під час зачищення. Беркутівець одним ударом вибив їй плече.
Мені не подобається, коли б'ють мене і б'ють слабких людей. Коли я стояла під прокуратурою і видивлялась, де мої знайомі, де мої друзі, в яких їх райвідділках позавозили і з яких лікарень їх зараз забирати, я зрозуміла, що надалі не може бути розмов. Надалі треба вже якось діяти і дійсно виборювати.
Як потрапила до силового підрозділу на Грушевського, не розповідає. Каже, все сталося саме по собі. Дівчина з заможної родини, мама давно померла, її виховував тато, призвичаїв до самостійності. Плюс активно займалася кікбоксингом і тенісом. До вікон потрапило відео, де видно, що в таборах тренуються дівчата. Їх небагато. Вони витривалі, вміють стріляти та виготовляти вибухівку. Але Яна взагалі особлива. Вона не лише вміє, а й робить це добре. Тому одна з небагатьох, хто був на Грушевського.
І стільки брат на брата не йшов, скільки йшов тут. Раніше до цього не запалювала коктейля, отут от розливаючи їх. Ніколи до цього раніше я не так не ненавиділа людей. Такої ненависті до людей по ту сторону барикади в мене не було ніколи.
Це одне з місць просто у серці столиці, де заготовляють та зберігають головну зброю протестувальників – запальні суміші. Жодного журналіста тут ще не було. Подивіться, скільки сировини ховають під одежею. Саме в цьому місці набуває сенсу затерта історією фраза «Хочеш миру – готуйся до війни». І саме тут, незважаючи на хитке перемир'я, працює Яна, і вона погодилася показати нам як. Морози та час витримки лише псують суміш, наша амазонка приносить свіжі інгредієнти.
Пуста пляшка нуль п'ять, масло, бензин і тряпка під кітель.
Повний зміст коктейлю повинен бути приблизно одна третя.
До бензину додає машинну олію, а опісля ще й пенопласт. Потім суміш має кілька годин настоятися.
Зробити, ну що тут важкого? Ну, для того, щоб добре кинути, потрібна сила. Особисто я, коли виходила на Грушевського, не можна було сказати, що я дівчина. І періодично, коли я просто починала розмовляти з кимось, когось щось сказати, то всі на мене дивились дуже дивним поглядом. Ти дівчина? А, окей.
Ігор серед тих, хто бачив кількох дівчат на Грушевського. Він керівник одного з загонів правого сектора, але так само дивувався.
Я пишаюсь, безумовно, такими дівчатами, тим, що такі дівчата є. Але з іншого боку, наявність таких дівчат свідчить про недостатню якість чоловіків.
Сама Яна нічого дивного в цьому не бачить. Вона боєць, хоч і сама киянка, спить покотом з усіма. Ті, хто був поруч під час сутичок, їй тепер брати.
Люди, які стоять поруч біля мене, яким я довіряю. Важко не довіряти людину, людині, яка отримує поранення через те, що вона закрила тебе собою.
Ще й поряд тут на барикадах завжди й кохана людина, яка поділяє і погляди, і вчинки. Ірина Заєць, Олена Жежера, Юрій Долгоручко. Програма «Вікна», С Т Б.